Друзі, привіт! З вами знову я. Сьогодні ми з вами пограємо в бінго. Приблизно 6 років тому у Києві я взяла листочок і написала ось таке, розкреслила жартівливе бінго говорящих, як я його тоді назвала. Говорящі – це евфемізм мого дядька, який так називає російськомовних українців, які не ідентифікують себе як росіяни і насправді не повністю ідентифікують себе як українці, а ось такі люди, які застрягли між ідентичностями. Зараз мені це трошки читати, як начебто це трохи принизливо звучить, ну але нічого. Пограємо в бінго русскоговорящих. І в мене ідея цього відео виникла тоді, коли я сьогодні побачила, що хтось в черговий раз розширив цей папірець, якому вже ось 6 років. І в коментах Євгенія Чуприна, здається, написала, що це, звичайно, чудово, що ми бачимо ці аргументи, але бажано мати і на них відповіді. Давайте спробуємо, принаймні, на деякі з цих аргументів знайти відповіді. Отже, почнемо. Бінго, картка перша. А после украинизации все проблемы исчезнут? Ні. Після українізації всі проблеми, звісно, не щезнуть, але принаймні деякі з них точно щезнуть. Наприклад, проблема того, що деякі люди ось застрягають між ідентичностями і не можуть себе чітко ідентифікувати, до якого світу вони належать, чи вони до руського міра належать, чи вони насправді є українцями. Тобто деякі проблеми зникнуть. І, наприклад, також проблема інформаційної безпеки. Так, якби в Україні українці жили в україномовному середовищі, проблема інформаційної безпеки стояла би значно менш гостро. Мы всегда были двуязычными. Картка друга. Цей аргумент правдивий для тих людей, які вимірюють словом «всегда» виключно завжди, виключно той відрізок життя, який вони особисто пам'ятають. Виявляється, що слово «завжди» має і трошки глибше значення, воно сягає значно далі, аніж ваше життя, яке ви пам'ятаєте. Якщо ви розпитаєте, якщо багато, великий відсоток російськомовних українців розпитає у своїх батьків, а чи вони завжди були російськомовними, а якщо копне ще далі і запитає у своїх бабусь чи дідусів, з'ясується, що слово «завжди» тут все-таки не дуже актуальне. Шевченко по-русски писав. Картка третя.
Так, дійсно, Шевченко писав тексти російською мовою, творчість його, переважно поезія, була українською мовою, але деякі записи він робив російською. Для того, щоб зрозуміти, чому так відбувалося і чи була у Шевченка якась душевна прив'язаність до російської мови, чи це було необхідністю епохи, я вам раджу почитати дещо із колоніальних студій, тобто подивитися, що взагалі таке колоніалізм і як воно працює, коли найталановитіші люди змушені так чи інакше притягуватися до центру метрополії, навіть якщо метрополія була подекуди менш розвинута, аніж колонізовані землі. Картка четверта. Мы же понимаем друг друга. Для того, щоб зрозуміти, що цей аргумент не завжди працює, я вам просто раджу подивитися одне відео на моєму каналі. До речі, воно досі найпопулярніше на цьому каналі. Це відео із моїм сином, який намагається вгадувати значення російських слів. Отже, нас зробили так, щоб ми понімали друг друга, але насправді ми не завжди розуміємо один одного, тому що російська та українська, попри свою спорідненість, це різні мови. Не хочу коверкать, картка п'ята. Цей аргумент один з моїх улюблених, тому що я його чула, в тому числі від власних родичів. І про те, що так, дуже прекрасна, чудова, солов'їна українська мова, але як же я нею буду говорити, просто не хочеться її псувати своїми спробами. Я це чула, і, на щастя, мій дядько, від якого я це чула, зараз з задоволенням коверкає, тому що є відчуття потреби в тому, що він повинен говорити зараз українською мовою, і він відчуває в цьому внутрішню потребу. А взагалі будь-яка людина, яка хоч колись робила спробу вчити іноземні мови, розуміє, що без етапу коверкання, тобто поплюження мови, ну, поплюження – це надто сильне слово, але без етапу помилок, без етапу неправильного десь говоріння ви ніколи не заговорите іншою мовою. А до української мови не потрібно ставитися як до мови якоїсь надто легкої вам, чи ви її там все життя чули, якщо ви російськомовна людина, ви все життя чули, ніколи не говорили, і ось, значить, вам має бути дуже легко, ви маєте за 2 тижні заговорити. Якщо ви не практикували щоденне вживання мови, для вас це зусилля, і до цього треба ставитись як до опанування іноземної мови.
Мы так привыкли. Цей аргумент, я думаю, що навіть його і розбивати особливо не потрібно, тому що, ну, знаєте, люди звикають до різних умов, а все-таки розвиток завжди вимагає зусиль. Ви подумайте над тим, над вашим життям, якщо у вас якась ваша робота вже взагалі не вимагає зусиль, отже, ви десь припинили розвиватися. Тому звичка ніколи не є валідним аргументом для того, щоб щось не робити. Какая разница, на каком языке? Ну, це класика, звичайно, жанру. Какая разница? Моя улюблена відповідь на це, що якщо разниці вам немає, то давайте українською. Але насправді разниця є, тому що мова один із визначальних чинників ідентичності людини. І якщо, наприклад, у одних і тих самих батьків, які виховують дитину в одному мовному середовищі і в іншому мовному середовищі, якщо порівняти, як виростуть ці діти, це будуть трошки інші люди, попри однакове виховання, чи попри тих самих батьків, попри якісь там принципи сімейні, все рівно мовне середовище має значення і має значення для того, якою виростає людина. А якщо мати ще й сусідом потужну країну, яка виявилася не такою вже й потужною, але все рівно потужну країну з потужним інформаційним полем, яка постійно агресивно просуває свою пропаганду, ну то, звичайно, тут є велика різниця, чи рости в російськомовному середовищі, чи рости в українськомовному середовищі. Пускай наши дети говорят. Є такий також аргумент, що, мовляв, ми вже так звикли, а ось хай наші діти вже давайте дітям передамо. Ні, друзі, якщо ви не передасте своїм дітям української мови, їм буде набагато потім важче переключитися, і вони точно так само, як і ви зараз, будуть відчувати ось цей внутрішній спротив. Тому ні, діти якраз це той крок для того, щоб і вам заговорити українською. Как же Пушкин и Толстой? І якщо би 1,5 роки назад десь я би казала, що якось там виправдовувала б, говорила про те, що розказувала б, в мене, до речі, є відео «Три меми про російську літературу», раджу його переглянути, якщо ви не дивилися, я би, ну, це ширше розповідала, то зараз я просто відповім: та ніяк Пушкін і Толстой, нічого вони вам не принесуть корисного, тому що, як виявилося, Пушкін і Толстой не справилися, не впоралися із своїм завданням якось цивілізувати російське суспільство. Попри те, що вони були весь час і за радянської доби, і зараз культовими письменниками Росії. Failed, не справились.
Пол страны так разговаривает. Цей аргумент, він просто фіксує якусь реальність. По-перше, це вже неправда, тому що ні, не пів країни говорить російською мовою. Подивіться останню статистику, це просто неправда. А по-друге, треба подумати про причини, чому саме так розмовляє пів країни, ну або велика частка українців, чому вони так говорять, хто і навіщо так історично склав, що така велика частка українців зросійщилась. Ну, на це я написала цілу книжку, намагаючись дати відповідь на це. Лишаю лінк, будь ласка, переходьте і передзамовляйте. Наступна картка. У меня язык так не поворачивается. І сюди я би додала іще, звичайно, мем, вічний мем про русскоязычную челюсть. Я вже частково відповіла на цей аргумент, що якщо ви вчите іноземну мову, це завжди зусилля, в тому числі і фонетичні зусилля. Саме тому новонавернених, скажімо, українців, їх дуже гарно чути фонетично, вперше за все, якщо ви маєте ось цей мовний слух. Нічого, це не страшно, акценти не біда, акцентів взагалі не варто боятися при вивченні будь-яких іноземних мов, тому що це природна фонетика підлаштовується під нові знання важче набагато, аніж мозок. Так, і ще одне. Сначала победите коррупцию, казали нам, а потім займайтеся українізацією. Цей аргумент теж виявився не надто валідним, тому що, як виявилося, треба було ці роки, окрім того, щоб намагатися боротися із корупцією, треба було вкладатися набагато більше у безпеку. Питання безпеки виявилося набагато актуальнішим, аніж питання корупції в Україні. І безпека, кажучи безпека, я маю на увазі не тільки ось військовий сектор, але і інформаційна безпека. Ми багато говорили про інформаційну безпеку, але, як на мене, все-таки ми були надто обережні із російською пропагандою. Кажучи ми, я маю на увазі взагалі західну цивілізацію, принаймні західний світ був надто поблажливий до російської пропаганди, як виявилося. Тому ні, спочатку победите коррупцию не пріоритет і не аргумент. Надо постепенно. У мене, я тут пошлюся на своє відео, там, де я жартома грала роль такої людини, яка саме агітувала за те, що надо постепенно, по слову в год, тобто слово на рік, і тоді вже через там якісь роки і роки вже будемо знати до 100 чи до скількох там російських слів. Тому, ой, перепрошую, українських слів, якби російських ми знаємо забагато.
Ось, але постепенність ніколи не працює, тому що якщо ви дійсно хочете щось вивчити, щось осягнути, то ви це робите і докладаєте зусиль. Ну, я думаю, що, можливо, на цьому навіть ми і закінчимо. А, і ще один дуже важливий аргумент. Ребятам на фронті скажіть. От скажіть, будь ласка, ви чули від самих військових ось цей аргумент, що я російськомовний і не варто мене зачіпати? От я не знаю, я від самих військових, від тих, хто воює, від хто зараз захищає Україну, я не чула. Я лише чула оці пересмикування постійно від людей, які, ну, не мають стосунку до війни безпосередньо, які самі не воюють, вони тільки розповідають, що на фронті всі кругом російськомовні, тому дозвольте мені, яка не на фронті, говорити російською мовою. Я цього не розумію. Можливо, ви мені скажете, там в коментах кинете, що хтось дійсно прямо от на фронті стоїть і переймається тим, щоб у нього не забрали російську мову. Не знаю. І ще одне, можливо, це в нас вже було, це було. А якщо вам різниці взагалі немає, і от ви людина, яка ви почуваєтесь таким космополітом, то я думаю, що варто відмовитись від національних держав взагалі, здати паспорт, відмовитись від персонального податкового номеру, видалити діючі, можливо, у вас її і немає, але це все варто повідмовлятися від документів, варто відмовитись від взагалі ролі держави в своєму житті і поїхати жити там на якусь ферму, єднатися там з природою. А якщо вам все-таки держава важлива, ідентичність важлива, важлива, хто ви є, тоді все-таки є різниця. І важливо не тільки те, що ми одне одного розуміємо і що вулиці у нас заасфальтовані. На цьому гру в бінго ми завершуємо. Якщо у вас є якісь додаткові аргументи з цього приводу, будь ласка, кидайте їх сюди. І кидайте в коментарі, можливо, я десь помилилася чи не надто чітко висловилась, також додавайте в коментарях. Нагадую, що ці всі мовні відео у мене вилилися в книжку, яка називається «Мова меч. Як говорила Радянська імперія», і книжка зараз доступна на моєму сайті, а також на сайті видавництва «Твоя підпільна гуманітарка», і передзамовлення тривають до кінця червня. Тобто, якщо ви книжку замовите зараз, ви її отримаєте в кінці червня або на самому початку липня. А сьогодні рівно десь через годину, ну, можливо, там поки залється відео, але сьогодні о 7 годині вечора за Києвом на каналі «Твоя підпільна гуманітарка» буде стрім про книжку, там, де я відповідатиму на ваші питання. Тому можете в тому числі під цим відео спробувати поставити нам кілька питань, і ми спробуємо в межах нашого стріму на них відповісти. На цьому я з вами прощаюся і скоро побачимося. Бувайте!